Всім привіт! Мене звати Артем і добро пожаловать на мій канал Sckoool English. Сьогодні ми з вами будемо вивчати There is та There are. Давайте, тому що коли я тому що я вам відправляв на YouTube тест на There is, There are, а ви мені писали в коментарях, чому ти не відправив, що ж таке There is та There are. Сьогодні я підготовив презентацію для того, щоб ми з вами вивчили There is, There are, і давайте ми будемо вивчати. Давайте ми з вами зараз ми дізнаємося, що таке there is, there are. There is, there are – це слова, які використовуються для опису місця розташування предметів. Тобто there is його використовують речення в однині, а there are використовують в реченнях множини. Давайте ми з вами побачимо приклади, які використовують there is та there are. Наприклад, there is a desk in the classroom. В класній кімнаті є парта. Вот. Тепер зараз ви бачите за вот. Смотрите, in the classroom в класній кімнаті, a desk – парта. І there is ми ставимо. І тепер як речення складається на there is. Наприклад, на кухні є холодильник. There is a fridge in the kitchen. Спочатку ми з вами ставимо there is або there are, there is ставимо або there are. Далі ми з вами ставимо a fridge, холодильник ставимо, а потім ми ставимо in the kitchen, на кухні. Ось так складається на there is. Ми ставимо перше there is, потім a fridge – холодильник, а потім in the kitchen. Ось таке перше. Ви можете зараз ще раз побачити. Ви можете. Далі конструкцію можна даже перекласти словами, як є, знаходиться, лежить, стоїть, висить. Речення з конструкцією there is. На стіні висить годинник. There is a clock on the wall. There is або можна скорочення there's. There is або скорочення there's. Далі, біля в кімнаті стоїть стіл. There's a table in the window. В таких реченнях описують місце розташування. Не завжди гарно вживати слова. A stand – стояти, a lie – лежати, to hang – висіти. Але конструкція there is завжди буде влучною. Конструкція there is робить речення гарним і правильно побудованим.
Ось таке правило у нас. Наприклад, у множині використовуємо there are. Коли використовується there are, наприклад, на стіні висять картини. There are pictures on the wall. There are. Артикль «a» не вживається у множині. Артикль «а» не вживається. На підвір'ї є дерево. There is a tree in the yard. У садку є дерева. There are trees in the garden. А ви ж бачите, що тут артикль «a» не ставиться, даже «an». Заперечені. There is або there are. There is або there are. У there is not, isn't, there isn't, а there are not, aren't, there not, there aren't. В будинці немає собаки. There is not a dog in the kennel. There isn't a dog in the kennel. Ось так пишеться. В школі немає дітей. There are no children at school. Далі у нас there aren't children at school. І ви побачили, як можна далі питальні речення. Щоб нам поставити питальні речення в there is або there are, ми повинні поставити на перше місце is. Is there, наприклад, на дивані є подушка, is there a pillow on the sofa? Якщо у нас в множині, є, а ответ yes, there is або no, there isn't. В кімнаті є вікно? Is there a window in the room? Якщо так, yes, there is. Якщо no, так, наприклад, в саду росте яблуня. Is there an apple tree in the garden? Ну, ми тут поставимо no, there is not або no, there isn't. От, наприклад. Далі у нас іде вже, так, ну, у нас іде, ви можете ще раз побачити. Далі, на вулиці є лікарня? Is there a hospital in the street? No, there is not. Або no, there isn't. Ось, в питальних реченнях there is, there are, is, there is, there are, is there або there not. На дереві є листя? Are there leaves in the tree? Yes, there are. На подвір'ї є автобуси? Are there buses in the yard? No, there not. Або no, there aren't. No, there aren't. На стіні висять картині. На стіні висять картині. On wall hang pictures. There are pictures on the wall.
Ось. Вот показується, ви можете ще раз. І на сьогодні ми з вами вивчили вже there is та there are. Це була така дуже сама легка тема. Я надію, що ви її заповнили. На сьогодні все. Всім дякую і всім пока.